Сьогодні приїхала Ауді А6 с6 на заміну ремня генератора, бо злетів, і вирішили заодно поміняти ремень на ТНВД. І я столкнувся з такою проблемою. От, наприклад, я хочу його натягнути. У мене ролик крутиться, але в натяжку не йде. От, наприклад, я зараз поставлю сюди ключ для того, для упора якогось, ні? І йдемо зараз. О, і зараз натяжка йде. Оцей білий уходить в натяжку. А так він просто крутиться і натяжка не происходить. Може, хто знає, в чому може бути проблема. Ауді А6 C6, 3-літровий дизель, або 171 кВт. І я не можу натягнути, от це максимальна натяжка, але це не сходиться. Я поки що не знаю, в чому може бути проблема. Може, хтось знає, то буду вдячний за інформацію.